Спілка воїнів АТО допомагає бійцям ще з 2016-го. Олег Кобилинський каже, що за перший рік повномасштабного вторгнення окупантів подали у систему «Шлях» близько 300 людей. Запевняє, що назад повернулися усі водії.
Тому що в нас стояли жорсткі рамки, жорсткий контроль за кожним з волонтерів, кого ми подавали, і ми відповідно знали, за чим він їде і для кого він везе той вантаж.
Каже, що привезли 160 автомобілів, облікують і знають, хто і де їздить цими машинами, а які з них згоріли під Бахмутом чи на Запорізькому напрямку. Але щоб привезти гумдопомогу цьогоріч, розказує чоловік, їм закрили двері у систему «Шлях».
Коли ми звертались в ОДА, то нам сказали, що вибачте, через вашу організацію на сьогодні не можна подавати листи. Тобто без пояснення жодних, кажуть, тільки на військові частини. Хоча згідно законодавства я знаю, що гуманітарна допомога надається не тільки військовим частинам, а й громадянам України. І тим паче наша громадська організація – це не новостворена, ми не займаємося куплею і продажу, ми забезпечуємо саме ветеранів, воїнів. Ми не ветерани, що там прийшли і все, дайте нам допомогу, просимо подачки. Ми готові самі себе забезпечувати, самі діяти. 99% членів нашої організації, вони воюють.
Чому атовці Волині поза шляхом, чоловік розказує.
Сказали, що от є тільки певні організації, яким дозволяється виїзд через систему «Шлях», а от ви не попали в той список. Тобто
Аргументи. Чому? Як вибирали той список?
без аргументів навіть не пояснюють, з ким можна поспілкуватися на цю тему. Тобто це...
А ви пробували приходити в облдержадміністрацію?
Да, я пробував, але, звісно, в адміністрацію так само не пускають, бо ссилаються на воєнний стан.
Далі Олег Кобилинський взагалі приголомшує. Каже, що у військовій адміністрації волонтерів від спілки атовців взагалі, так би мовити, перенаправили у благодійні фонди.
Нашим волонтерам сказали, щоб вони зверталися тільки через благодійні фонди. Тобто через громадську організацію, яка об'єднує воїнів АТО, не звертатися, тільки через благодійні фонди. Вони там пишуть листи, ми їм даємо. Це громадська організація, вона не може писати листи. Тобто, не розумію чому. Тобто, відділ, який займається внесенням в систему «Шлях».
А хто так казав? В обласній військовій адміністрації одразу відхрещуються, та бути такого не може.
А хто їм так це порадив? Так вони і є ж як організація. Ну, в смислі, хто їм це порадив?
Ну, кажуть, у відділі, який займається внесенням у систему «Шлях».
Ну, керівник фонду, наскільки я знаю, цієї спілки, знає і мій номер телефона, і номер телефона моєї заступниці, яка цим займається, і знає, де я знаходжуся, то хай прийде, і ми з ним це проговоримо. Ну, Не могли такого сказати, що звертайтесь через благодійні фонди, тому що вони мають право звертатися.
Чому ж організації спілки воїнів АТО відмовили у системі «Шлях» і чи правда це, у військовій адміністрації будуть з'ясовувати.
Зараз я вам це не готова сказати, вони вже давно подавалися, ця спілка, тому нам треба проаналізувати документи і чому їм було відмовлено, якщо було відмовлено.
Тим часом у спілці воїнів шукають інші способи, як привезти гумдопомогу. Кажуть, наразі допомагають багатодітні батьки. А військова адміністрація чомусь досі не хоче озвучити, скільки чоловіків, внесених у шлях саме через благодійні фонди, виїхали з кінцями.
Війна рано чи пізно закінчиться, хлопці повернуться і, в принципі, побачимо, хто де що крав, да? Да? Чиї руки де крали.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Про свій візит на килим до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради мер Ківерців не говорить. Телефонну трубку не бере. Чи депутати його просто посварили пальцем і на тому все, чи з балачок у комісії будуть якісь наслідки, поки лише гадати. Тим часом волинські прокурори кажуть, що після того, як розгорівся скандал навколо стадіону, почали з'ясовувати, як же проводили тендери. І ось що виявили.
З'ясували, що в бюджеті територіальної громади на час оголошення тендеру було всього-навсього 133 тисячі гривень, передбачених на ці роботи. Окрім того, з'ясувалося, що переможець торгів не відповідав кваліфікаційним критеріям, заявленим замовником. Також один із субпідрядників, який мав залучатися для проведення цих робіт, нещодавно в цьому ж році був притягнений до відповідальності за порушення антиконкурентного законодавства.
Після того, як скандальними тендерами стала обурюватись чи не вся Україна, заворушились у різних відомствах.
Прокурори звернулися з листом до контролюючих органів, до управління Західного офісу Держаудитслужби. Ці всі виявлені прокурорами недоліки були, і порушення законодавства були враховані.
Як кажуть у прокуратурі, 18 вересня Ківерцівська міськрада таки розірвала договори із переможцем тендеру. До слова, раніше антимонопольний комітет зобов'язав їх укласти. Стадіон за 145 мільйонів Олександр Ковальчук, вочевидь, уже зап'є холодною водою. Але що це змінило для самого посадовця? Чи буде якесь покарання за такі тендери? Поки що складається враження, що меру Ківерців усе як з гуся вода. Нагадаємо, такі шалені витрати на реконструкцію стадіону Олександр Ковальчук пояснював у тому числі турботою про військових.
Сюди вернуться і бачили, що вони там захищали нас на сході, щоб сюди ця нечисть, а ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми?
Ну, значить, нам так написано зверху. Є можливість зробити стадіон гарний, новий в місті Ківерці. Чому не зробити? Коштів ще поки що немає.
Скільки зараз надходжень до бюджету?
Таємниця. Це таємниця.
Чому?
Ну, чому я маю вам говорити?
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Переселенець із Авдіївки Іван Нашков вже знайомий нашим глядачам. До Струмівки повернувся у 2016-му. На місці офісного та складського приміщення облаштував цех з виробництва бруківки, офіс переробив під житло. Втім, статус будівлі змінив згодом, тоді й звернувся до обленерго, аби йому розділили два лічильника – на комерцію і на житлове приміщення. Енергетики цього не зробили, тож вартість спожитої енергії Івану Нашкову нараховували за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення, а й на житловий будинок. Хоч у самій будівлі нема ніякого виробництва. Тут Іван Нашков мешкає з дочкою та прихистив переселенців. А Волинь-Електрозбут хоче стягнути з чоловіка комерційні борги. За борг в оселі відімкнули електропостачання. Оббивши всі можливі пороги, пан Іван вийшов на пікет.
Це ваше право судитися, але в даний момент, поки ми живі тут, живемо, діти, люди, які переселенці, включіть світло, і можете судитися рік-два, але хай буде. Буде вирок, буде ухвала суда, рішення буде суда, виконавча служба, це все буде на, як говориться, на висновки виконавчі. І вона потребує або штрафи з мене, або дійсно відключання.
Валерій Капустін, переселенець із Авдіївки, нині мешкає у Івана і теж вийшов перекривати дорогу, аби світло включили.
В данный момент немає світла. Ну, видите, даже постирать штаны не могу, так скажем. Ну, а как можно без світла жить?
Тому ви виходите на...
Ну, конечно.
Чого ви хочете добитися?
Да, чтобы світло подключили. Справедливость.
Сьогодні день народження у донечки Івана Нашкова Валерії. Дівчинці 8. Вона теж долучилась до пікету. Без електропостачання дівчинка не може нормально відвідувати школу.
Хочу, щоб мені включили світло. Оце мені буде подарунок на день народження.
На кілька хвилин люди з плакатами перекривають рух транспорту поблизу однієї із зупинок у Струмівці. Згодом Іван Нашков показує документи. Нещодавно знову звертався до Волиньобленерго.
Це повторна вже заява, бо перша була у нас в жовтні 22-го на підсоединення цього дому, як жилое поміщення. І в даний момент вже в обленерго знають за це письмо, що я по-новому обновив, подав, але ніяких дій немає з обленерго.
І в даний момент немає мені лист йшов з письмом повідомленням. Повідомлення в даний момент на почті немає. От. Але головне, що після цього був дзвонок мені від інженера. Він говорить: "Ну що ж ти, ми ж були 8-го, що ж ти не сказав, що ти будеш писати ще на?" Я говорю, тому що я хочу отримати техумови на законному основанні, а не рукою махнуть, підсоединяйся, електрик хай підсоединяє, купи счетчик.
Чоловік розповідає, мовляв, працівники обленерго запропонували йому встановити житловий лічильник у готельному комплексі поруч і платити за послуги безпосередньо їм. Однак такий варіант його не влаштовує. Ми вже робили запит до Волиньобленерго, чому Івану не можуть підключити лічильник на житлове приміщення. Нам відповіли, між громадянином Нашковим і ними укладено договір щодо розподілу електроенергії на приміщення офісу від підстанції, яка належить обслуговуючому кооперативу. Проте, відповідно до кодексу систем розподілу, житловий будинок не можуть підключати від електричних мереж суб'єкта господарювання, в цьому випадку кооперативу, який не є оператором системи розподілу. В обленерго повідомили, не відмовляли Івану Нашкову у під'єднанні до їх системи розподілу. Вже й договір було укладено. Втім, енергетики кажуть, підключення можливе лише за умов дотримання вимог, передбачених порядком НКРЕ КП від 26 березня минулого року, що були змінені через воєнний стан. Мовляв, коли встановлюватимуть лічильник на будинку, будівельно-монтажні роботи за рахунок обленерго, а от оплата будівництва лінійної частини приєднання за кошти замовника. Івану це не по кишені. А тим часом справу щодо боргу, що Волиньелектрозбут хоче збити з Івана Нашкова, передали з міськрайонного до господарського суду.
Луцький міськрайонний суд не прийняв до розгляду наше звернення, і звернення було подано до господарського суду. Господарський суд сьогодні нам дав відповідь, що наше звернення, наша позовна заява прийнята до розгляду і в найближчий час буде призначено перше судове засідання.
Тим часом уже після пікету Іван Нашков каже, якщо проблема з електропостачанням не вирішиться найближчим часом, він з дочкою просто виїдуть за кордон. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Лучани, які живуть в ось цьому будинку на Сагайдачного, 20, не мали спокою. Через їхню прибудинкову територію автомобілі роз'їжджали, наче трасою.
Ох, людоньки милі. Ціла процесія.
Ситуація погіршилася, коли неподалік здали новобудови. Усі, хто прямував до новенького житлового масиву чи від нього, їхали через прибудинкову територію, що на Сагайдачного, 20. І це при тому, що зовсім неподалік є об'їзна дорога. Жителі будинку встановили знак «Житлова зона», але водії його успішно ігнорували і далі їздили понад будинком.
Ну, неможливо вже просто було. З дітей страшно було випускати з під'їздів, тому що діти виходять з під'їздів, попадають просто під машину. Були б моменти, коли і старша людина чуть не попала під машину. Я розумію, що вони скорочують путь, але це неможливо.
Днями на прибудинковій території встановили спеціальні обмежуючі стовпці. Їх встановлення, так само як і встановлення знаків, погодили в департаменті ЖКГ міськради і у поліції.
Ну, ми самі виготовили проект на схему. Після того, як виготовили, віддали документи на погодження в міську раду. Ці документи погоджені департаментом житлово-комунального господарства і патрульної поліції. От сама схема, де стоїть погодження поліції, стоїть погодження департаменту. Оце департамент, це поліція. Те ми добилися того, що це, ну, неможливо було просто проживати на цій прибудинковій території з таким рухом.
Виготовлення і встановлення знаків відбувалося за рахунок жителів будинку. До слова, жителі багатоповерхівки добивалися впорядкування руху на прибудинковій території не один рік. Через рух автомобілів понад будинком тут зчинявся не один скандал. І ЗМІ написали про проблему не один матеріал. Люди таки добилися свого. Тепер водії, які заїжджають на прибудинкову територію, мусять розвертатися і їхати об'їзною дорогою. Реагують на це не всі адекватно.
Дуже агресивно, сваряться і, ну, що хоч мої власники тут слухали і вчора, коли починали встановлювати.
Тож голова ОСББ просить з розумінням ставитися до нововведення і просить звичайних водіїв і водіїв екстрених служб пам'ятати про зміни. Разом з тим зазначає, що екстрені служби про наміри встановити відповідні обмежуючі стовпці вони повідомляли.
Отож, оце будинок на вулиці Сагайдачного, 20. Усі люди, які їхали до ось цього нового масиву, вони їхали ось цією дорогою, прибудинковою територією понад багатоповерхівкою. Тепер тут стоять стовпці, і всі машини, які їхатимуть, вони муситимуть об'їжджати аж на вулицю Січову, виїжджати на вулицю Гетьмана Дорошенка і тоді їхати уже до житлового масиву нового. Тобто доведеться трішки об'їхати.
Але знову ж таки, такими змінами незадоволені люди, які живуть на вулиці Гетьмана Дорошенка, вимагають відкрити назад дорогу або ж повернути дорогу, яка колись була за будинком, що на вулиці Сагайдачного, 20.
По-простому, щоб нам відкрили цю дорогу. Якщо вони не можуть цю дорогу відкрити, хай роблять дорогу за будинком. От там за будинком В 80-х роках була дорога. От показували вам план. Вони побудували цей будинок на дорозі. Треба було відступати ще метрів 10 сюди, його зносити ще два будинки. Це все вкладалося в гроші. Вони цього не зробили. А ми що? Хто ми такі були? Ми прості люди. Будують, будують. Нам сказали, зробимо, зробимо. Мали там зробити, мали тут зробити. Ніхто нічого не робить. Ми хочемо тут дорогу. Не можуть тут робити. Хай міська рада робить за будинком отам. Була дорога. Є генплан. Он є генплан, який записана дорога.
За будинком була дорога, але наразі її там немає, бо вони там так.
Оце воно позначення таким блакитним, синім.
Ну, так само, як і Дорошенка чи Сагайдачного, з тротуарчиком.
Угу.
У нас тут тротуарчик є, так само і там мала бути дорога з тротуарчиком.
Схоже, ця історія матиме продовження, бо люди, які живуть на вулиці Гетьмана Дорошенка, кажуть, що як треба, то підуть і до суду.
Які питання в даному случаї має бути до власників ОСББ, я навіть не розумію. Кожен з цих власників, які вам тільки що давали інтерв'ю, має спокійний виїзд на вулицю Дорошенка. Тобто в них не закрита дорога. Мама не може випустити дитину, бо вона боїться, щоб вона не попала під машину. Ну, тобто це першочергово, чому були встановлені знаки, це життя наших маленьких дітей.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Лучани, які живуть на вулиці Застав'я, помітили, що у річці, яка протікає понад їх вулицею, розпочався масовий мор риби. Одразу почали бити на сполох, аби з'ясувати, що ж вбиває рибу. Масовий мор риби на русловому ставку річки Омеляник, який знаходиться в районі Кічкарівки.
Ні, отам, бачите, здохла, тако далі є. О, де такі, де видно біле, то оце все рибка таке, ну, вже здута лежить. Були карпи великі лежали, здуті такі вже там, ну десь їх вітер відніс, не знаю куди.
Пані Алла живе на вулиці Застав'я. Через дорогу від її будинку і знаходиться ставок. Каже, що недобру ситуацію на водоймі запримітила іще минулого тижня.
Четвер, п'ятниця, риба зверху так ходила, заходиш, просто там сотні тисяч рибин, і великих, і малих було. Зверху ротиками хватали повітря. Буквально через пару, ну, вже субота, неділя, вже стали дохлі пливати тут. Ну, дуже багато риби є. Зранку, от якщо до 9 години я прийшла, то закопала піввідра риби, рибаки повитягували здохлу рибу, ну, вона вже смердить зразу. Ну, буде погано, днів 2-3 буде смердіти добре.
Жінка каже, що побоюється, аби вода не була отруйною. До водойми ходять кури, та й собака може вскочити до ставка. Разом з тим пані Алла каже, що шкода риби, адже місцеві рибалки своїми силами зариблюють ставок.
Так, рибу ловлять постійно. Тут ніхто гроші не бере за те, що ловити. Тільки рибаки збирають гроші і сюди вкладають, щоб щось було для них приїхати, посидіти, половити.
Запускають рибу, купають?
Да, запускають. Позаминулому році Олег організовував, то запускав толстолоба і амура. Вони зібралися з хлопцями, всі, хто ловить рибу. Ну, тут місцеві фактично, що постійно ходять ловити рибу. І ото запускали.
У відділі екології Луцької міської ради повідомили, що сьогодні вранці на водоймі працювали всі відповідальні служби. Були представники і відділу екології. Найбільш імовірна причина мору риби – низький рівень кисню у воді.
Там були всі служби задіяні, в тому числі і відділ екології. Перевірили, тому що є в нас у відділі прилад, оксиметр, за допомогою якого можна визначити вміст кисню у воді. Так як і підтвердили наші попередні здогадки, для риби це критично мало, тому що якщо мінімальний рівень це приблизно 4 одиниці, то було по факту 1,2. То низький рівень кисню у воді веде до замору риби. На жаль, риба вже почала розкладатися, бо ж тепло стоїть на вулиці. Взяти її на аналіз ветеринари вже не змогли, тому що вже почався природний розклад. Організовуємо збір тої риби, зібрати її просто, щоб далі не привела вона до неприємного запаху.
У відділі екології зазначають, що у воді низький рівень кисню, в тому числі через те, що водойма дуже мілка.
У зв'язку з тим, що стояла дуже тепла, жарка погода, рівень річки дуже мінімальний, практично взагалі не потрапляють ці ставки природня вода з річки, ставки дуже мілкі, заросли водною рослинністю, і відбувається поглинання кисню цими зеленими рослинами, які знаходяться в воді.
Так.
То дуже мілкі водойми, стік природний річок малих дуже мінімальний, мізерний просто, от тому що там гідроспоруди стоять, ну, шлюзи між ставками, там, між самою річкою, то практично переливу від річки в ставок взагалі немає, труба суха.
Так. Угу.
Ну, тобто провели, обстежили все, і от найбільш ймовірна причина – це, звичайно, замор через нестачу кисню, що аналіз і показав.
Але це ще не все. У ставку взяли воду на аналіз, аби переконатися в тому, що у водоймі немає небезпечних речовин. Результати будуть пізніше. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Я займаюся своїм контейнером, ти займайся своїм. Тебе нормально все чи ні?
Тобі стидно, тобі стидно говорити то якраз.
Це тобі стидно отут от стояти і переймати всіх покупати.
Мені.
Це тобі стидно повинно бути.
Да.
І тому, що стидно.
А чого ти якраз? А ти чого стойку не виставив, яку заховав зараз?
Подивись, як ти красето, дивись, як ти стоїш, як красето.
Я нормально, куди я стою? Я що, виходжу за це якраз?
Нормально?
Я нічого не виходжу. Куди я виходжу?
І ви зрівняли на дві сторони відкриваються люди, а?
Ну, так зроби ти.
А ми Що за шума драки нет?
Віктор та Адам – пенсіонери. Їх можна назвати колегами, бо ж працюють на завокзальному ринку, а ще сусідами, принаймні через один контейнер, та затятими конкурентами, бо ж торгують схожим товаром – чоловічими куртками. Втім, пан Віктор бідкається, на відміну від сусіда, його товар фактично не видно з дороги покупцям. Це, каже, сталося після того, коли рік тому його контейнер розвернули таким чином, що його з певного ракурсу взагалі не видно.
Ви бачите мій товар? От і все, сюди доходять. Такий самий тут. Сюди доходять і все. Далі каже, якщо прийшла жінка з чоловіком за куртками, сюди доходить, каже, Вася, далі курток немає. 2, 3, 4 метри от считали, і з тої сторони считали 4 метри. І поставили, я ж тут перший стояв. Поставили мій отут контейнер, все було нормально, проходи, все. А тут уже до мого контейнера вже доставили. Він стояв перший тут.
Пан Віктор каже, вже й не пам'ятає, коли за рік часу продав бодай щось з цього контейнера. Тим часом за оренду місця мусить стабільно сплачувати, але не з доходів від продажів, а зі своєї пенсії.
Він обіцяв, що тимчасово, він обіцяв, що дивіться, він обіцяв, що тут буде 5 метрів прохід, що там буде 5 метрів прохід. Де? Отут є 5 метрів. Він зробив. Для чого ця танцплощадка? Скажіть мені, для чого вона?
Своєю чергою головний інженер ринку каже, пан Віктор сам написав відповідну заяву, яку вони виконали ось таким чином. І окрім його контейнера, мовляв, посунули ще кілька.
Всі ці справи виконувалися на звернення цього ж підприємця. Ми пішли йому на зустріч, затративши більше 20, там, 30 квадратних метрів бруківки поклали.
Втім, підприємець запевняє, заяву писав, але там жодного слова про те, аби його контейнер розвертали. Зокрема, в тексті йдеться про те, що сусідні контейнери своїми дверима закривають видимість його товару для покупців. Тож він просив, щоб із цим щось вдіяли. Але не сподівався, що після цих дій його торгівля зійде на нівець. Тож підприємець просить адміністрацію – вертайте все, як було. Однак там кажуть, це зроблять хіба, якщо на це згоду дадуть ще 5 підприємців з того ряду. Своєю чергою жінка, яка торгує халатами, каже, вона була проти того, аби приставляли ті контейнери, і тепер проти того, аби їх повертали в попереднє положення.
Мені вже стоїть і хай стоїть. Все.
Тобто ви б не хотіли, щоб назад вертали руку?
Я не хотіла, щоб його туди пхали, і не хочу, щоб назад пхали. Тому що це, ви розумієте, мені обрізали кришу, вони зараз стануть, і я буду знову, як непонятно де.
Підприємиця додає, торги нині не стільки залежать від розміщення контейнерів в торгових рядах, а від наявності в них покупців. Мовляв, частина виїхала за кордон, а ті, хто лишився, попросту не мають грошей, аби часто відвідувати ринок.
Торгів нема, в людей грошей немає, нема спроможності людської купити. І людей немає. Де вони ті люди, де ті беременні, де ті чоловіки? Хто буде купляти куртки, як всі там на фронті?
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.